Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх. Добрий день!
Любі діти, сьогодні я вам прочитаю вірш Тараса Григоровича Шевченка «Тече вода з-під явора». Тече вода з-під явора, яром на долину. Пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із загаю та попід горою, хлюпощуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними. Ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
Любі діти, а зараз ми з вами зробимо аплікацію «Качечка», але зробимо її новим способом, яким ще ми не робили з вами аплікацію. Дітки, в мене є невеличкі шматочки е, кольорового паперу. Нам потрібен будуть шматочки квадратні е, голубого і жовтого паперу. Це вам допоможуть зробити ваші батьки. Також нам буде потрібен клей П В А, пензлик, серветка і червоний фломастер або маркер. Я вам зараз покажу, як ми з вами будемо виконувати цю роботу. Я беру пензлик, набираю небагато клею і промазую наш е, шаблон качечки, качечку, яку намальовано на аркуші паперу. Беру жовтий, жовті квадратики і приклеюю їх ось так щільно-щільно один біля одного, щоб було поменше е, щілинок, щоб щільно-щільно була закле-, заклеєне, м, ве-, заклеєний весь простір, діти. Подивіться, як гарно у нас виходить. Якщо закінчується клей чи не клеяться квадратики, можна ще набрати трошки на пензлик, е, клею і ще промазати далі. І так ми будемо робити, поки ми не заклеїмо всю качечку. Клею набирайте небагато і старайтеся не виходити за, е, намальований контур. Тоді буде робота охайна. Але щоб не було багато щілинок, щільно-щільно ми клеїмо наші квадратики. Подивіться, як у нас гарно виходить.
Дітки, подивіться, як гарно у нас виходить, яка гарна, красива аплікація. Ми заклеїли майже всю качечку жовтенькими квадратиками. Подивіться, у мене небагато, зовсім немає майже щілинок між квадратиками. Тоді буде качечка наша дуже гарна і красива. Клей, якщо трошки зайвого ви наклеїли, можна промокнути серветочкою, нічого страшного, але на пензлик багато його не треба набирати, трішечки. Тоді робота буде охайна. Так, ось так, закінчуємо працювати. Яка в нас гарна качечка. Якщо великі квадратики, можна відірвати трішки, щоб е, помістилося, бо тут, де у качечки голівка, тут треба невеличкі квадратики. Так, дітки, подивіться, яка в нас гарна получилася качечка. Але ще треба річечка. Дітки, а у нас у качечки немає дзьобика. Ми їй намалюємо червоним маркером або фломастером дзьобик. Подивіться, яка гарнюня у нас качечка. Але качечка не може пливти без водички. Тому ми зараз зробимо їй гарну річечку або озерце. А водичка в нас якого кольору? Правильно, дітки, голубенького. Зараз ми нашій качечці зробимо річечку красиву, голубеньку, по якій вона буде пливти до своїх друзів. Подивіться, яка в нас гарна получається річечка, голубенька, а качечка жовтенька пливе по голубенькій річці. Ми ще з вами не робили такої аплікації, дітки, із маленьких шматочків. Дуже получається гарно, неначе мозаїка. Із маленьких шматочків, але коли ми їх щільно прикладаємо один до одного, тоді получається майже, майже суцільно. Але це дуже корисно для наших ручок. Коли ми е, наклеюємо маленькі квадратики, ми розвиваємо свою дрібну моторику ручок. І чим більше ми її будемо розвивати, тим краще ми будемо звати, з вами розмовляти. Це дуже е,
Гарна праця, і це дуже-дуже для нас корисно. Любі діти, подивіться, яка гарна аплікація у нас получилася. Ви зможете її зробити теж з татом або з мамою і подаруєте свій подарунок тим людям, кого любите. А наше заняття закінчено, дітки. До нових зустрічей, малята!